Мешканці 13-го будинку, що по вулиці Шопена у Луцьку, пересварилися через двір. Раніше частина жителів погодила реконструкцію прибудинкової території. Тепер решті, тим, які не були присутні на зборах, не подобається те, що ремонт передбачає зрізання декількох плодових дерев.
У нас зелена зона тут. І віддихають діти, бабці вішають белье, дорожка є одна. Я тут более 60 лет прожил, и тут было всегда тут было чисто и хорошо.
Через це ініціативна група 19 березня заблокувала роботу будівельної бригади, яка приїхала робити реконструкцію двору. Не давали зрізати дерева, які ростуть на межі проїжджої частини. Саме тут на плані має бути тротуар.
Там є куди зійти, там нема куди зійти. Там кущі.
А тут і машин нема. Тут взагалі нема машин.
О, бачите, а ви кажете, машини будуть ставити.
Машины будут ставить, когда на стоянку приедут. Когда верующие приедут на стоянку, поставят тут машины, детей привезут. Вот тогда машины будут.
Я не знаю, знаєте, я тут не живу, я не знаю, коли поставлять, коли заберуть, це не моя справа.
Да это не твое дело, так.
Да, це не моє діло.
Так.
Ми хочемо зробити оцей тротуар, оця клумба має так зробитися, от мостка вокруг будинку цього, все заложується бруківкою.
Оцей. Ми согласні на це. Хай буде.
Вже дядько согласний.
Згодом з'ясувалося, що плодові дерева, за які так переживали декілька мешканців, старі і рідко плодоносять.
Вони вже давно не плодоносять, вишні висять, але високо. І ніхто нічого вже давно не збирає. Їм вже років по 40 тим деревам.
Десь по обіді сторони майже вже домовилися, що дерева зріжуть, аби зробити тротуар. Щоправда, напругу це не зняло і конфлікту не вирішило.
Вони зараз положать бруківку, через 3 дні прорве трубу, розкопають. Пропозиція була спочатку зробити трубу. Нову, потім ложіть собі бруківку, щоб не ковирятися по 10 разів. Ні. <coughs> От із-за цього всього і сир-бор.
Загалом люди поділилися на два умовні табори. Старші проти ремонту, молодь підтримує.
Собак.
Тут нічого такого мінятись не буде. Поставлять дві алеї, стірку перевішать.
Бригада приїхала на об'єкт ще вранці, по обіді так і не розпочали роботу.
Бригада стоїть, 10 чоловік приїхало, а люди заважають працювати. Я не знаю далі, як ми будемо. Ми будемо без грошей.
В департаменті ЖКГ запевнили, що все з мешканцями попередньо узгоджували.
З людьми говорилося попередньо, і всі зауваження, там більшість, які можна, ну скажімо, адекватні зауваження були враховані. Ну, якщо двом людям щось не влаштовує чи трьом, ну це ж не може зупиняти роботу, там, наприклад, всіх, якби, мешканців. Ну, щодо того, якщо будуть блокувати, ну, у нас є якби такі прецеденти, ми просто не робимо робіт та й все. Зупиняємося.
Юрій Крась каже, що роботи відновлять лише після того, як самі мешканці остаточно домовляться між собою.